Далі на цю кількість я додав чотири столових ложки рибного соусу. Тепер додаємо перець кочукару, бо якщо ваш кімчі не пече, то це не кімчі, а просто сумна капуста. А тепер приготуємо клейстер. На літру води додаємо десять столових ложок рисового борошна, тобто на сто мілілітрів одна столова ложка. У холодній воді усе добре розмішуємо, після чого нагріваємо до того моменту, поки усе добре не загусне. І вже далі додаємо десять чайних ложечок цукру. І знову усе добре перемішуємо до однорідності. Ось така консистенція у вас має вийти. А далі вже охолоджений клейстер додаємо у миску. Після чого усе файнецько-файнецько вимішуємо. І в цей момент я ще вирішив додати червоний перець від Паші Борща, який ви можете замовити, написавши мені у приват. Ну що ж, чотири години пройшло, наша капуста просолилася, далі її виймаємо та промиваємо під кожним листочком. І обов'язково витиснути усі залишки води. Корейці кажуть, кімчі продовжує життя. Правда, після першого кусь ти вже сумніваєшся, чи хочеш його продовжувати. Ну що ж, торжественний момент. У нас все готово. Беремо капусту, беремо наш соус та тепер під кожним, кожним листочком промащуємо нашим смачнезним соусом. А далі вже перемащену капусту перекладаємо у гастроємність, у якій вона буде зберігатися. І так далі повторюємо з кожною четвертинкою капусти. Після того, як лоток вже повністю наповниться, добре його втрамбовуємо та залишаємо при кімнатній температурі на три доби. І вже після того зберігаємо його в прохолодному місці, до прикладу на балконі. Бо про того, хто придумав кімчі, ходять чутки, що він просто забув капусту на балконі. Але тепер усі любителі кімчі дуже і дуже сильно вдячні йому за це. А я вам буду вдячний за підписку, вподобайку та коментар під цим відео.